Як ми відвідали виноробню в Португалії? Якщо рай для любителів вина існує, то він, мабуть, знаходиться десь між пагорбами Візеу, на виноробні Taboadella. На вибір було 4 різні дегустації від 26 до 60 євро за людини. Ми обрали одну дегустацію вин за 60 євро і за 34, тобто продегустували 6 різних вин кожен. Скажу одразу, ми вино не випльовували, в мене б язик не піднявся переводити добро, але наш товариш відерцем скористався, бо був за кермом. Ну і яка дегустація без закуски? Ми замовили презумту і різні види місцевих сирів. Після дегустації нас відвезли подивитись на виноробництво, на дерев'яні бочки і цементні резервуари. Було цікаво, але тепер для себе я точно зрозуміла, що не бути мені поціновувачем, бо всі вина смакували мені якось однаково. І зрозуміти тонкі відмінності мені не вдалося. Такий собі висновок за 110 євро.